В Коломиї завершилась благодійна акція «Допоможи святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Більше місяця волонтери молодіжної християнської організації «Діти світла» та представники «Карітасу» збирали для будинків-інтернатів побутову техніку, іграшки, солодощі. У результаті понад дві тисячі неповнолітніх отримали подарунки.
Таку акцію в Коломиї проводять уже сьомий рік поспіль. Цього разу вона була наймасштабнішою, кажуть організатори. Подарунки отримали діти чотирнадцяти будинків-інтернатів Івано-Франківської та Чернівецької областей. І все завдяки кураторам та благодійникам. Одні збирали листи від дітей та роздавали їх по підприємствах, церквах, школах, державних та приватних установах. Інші виконували бажання з тих листів.
Зараз якраз триває підрахунок тих коштів, котрих ми передали. Це, звичайно, сума приблизна, тому що ті подарунки були оцінені безпосередньо молоддю, волонтерами акції, ну і передані інтернатам. Ну, сума, напевне, буде більша, як минулого року. Нагадаю, що минулого року то була сума близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Це сума, можливо, цього року не буде в два рази більшою, але більшою.
Подарунки були найрізноманітніші – від цукерок, фруктів та іграшок до взуття, одягу та побутової техніки. Бажання теж нічого – замовляли і ноутбуки, і мультимедійні установки для класу.
Звичайно, були листи, котрі е, були виконані людьми повністю. Тобто дитина запросила дуже великий подарунок і був, був повністю той подарунок виповнений. Натомість були листи, котрі не до кінця були виповнені. Тоді ми старалися з пожертв, котрі люди принесли, доповнити той лист, збагатити, щоб дитина кожна в класі отримала е, практично принаймні рівний подарунок.
Організатори протягом декількох днів розвозили подарунки по інтернатах. Останні, хто отримав їх, це діти з малозабезпечених сімей. Більше двох десятків школярів щодня приходять до благодійної установи «Карітас». Там з ними займаються вчителі та психологи. Цього року за час існування акції підліткам вперше вручили подарунки.
Мені Миколайко приніс Лего. І, і ще е, і подарочок. Я дуже це, за це вдячний, дуже-дуже. І обіцяю бути чемним.
Мені принесли м'ячик, принес, приніс мені Миколайко капці, приніс мені Миколайко палички, приніс мені Миколайко, це не знаю, як це називається, і такий конструктор, як нього ніби. Я не так дуже і був поганим, але я буду слухняним ще ліпшим.
Миколайко, ну, він мені приніс все, що я хотіла. Мені пазли, бульбашки, два диски з іграми, книжку.